Вітаю вас, друзі! Всім привіт-привіт! І сьогодні в нас розклад, що я маю на даний момент. У нас є три позиції: кораблик, дельфін і сонце. І можете вибирати по колодам. Обираємо, робимо свій вибір, відчуваємо інтуїтивно, вдох, видих і починаємо зосереджуватись на своєму варіанті. Я поки можете поставити на паузу, я буду вітати всі ваші коментарі, тому що це просуває відео. Та? Ви робите ось такий у нас енергообмін. Ви пишете коментарі, ви ставите лайки, ви підписуєтесь, якщо вам до вподоби або не до вподоби, да? Це вибір кожного. І давайте будемо розбиратися, ми трохи поковиряємося, допоможемо один одному. Я вам, ви мені, і поїхали. Отже, що робити, для чого мені ця ситуація, як з нею справитись, і просто побачити об'єктивно, суб'єктивно, суб'єктивно, об'єктивно. Що ж, давайте подивимося кораблик, приведи нас до нас. І, друзі, розпочнемо магію. Ну що ж, звичайний стан, недаремно ви сюди прийшли, ми чогось не бачимо, гроші ніби є, але вони розлітаються, причому розлітаються іноді не по призначенню, тому що є певний варіант, де ви застрягли, напевно, в повнолунні. Що маю на увазі? Я розумію, що є життя, да? І на даний момент я знаходжуся ніби поза життям. Я знаходжуся в зосередженні себе, і я бачу все через призму себе, ну, бачу все навколо через призму себе. Але сказати, що це мені приносить суперзадоволення, ні. В принципі, я всім задоволений, гроші є, статус є, є все, що я хочу. Але мені чогось не вистачає. Не вистачає для радості, не вистачає для певного розуміння. Так, хочу, щоб не висвічувала. Давайте, що я не бачу. Недаремно йде карта підвішеного, і це реально, що я не бачу.
Я не бачу або не бажаю бачити, що є певна дисципліна. І як їй добитися, ось це вже питання, з яким ви гуляєтесь, з яким ви гуля... граєтесь. І є певна залежність, воно висить над вами як молот, що ви маєте щось робити. І, в принципі, це те, що вас би просунуло уперед, але ви гальмуєте через те, що у вас є певні залежності. Можливо, там серіали, можливо, ви прикриваєтесь там кухні, можливо, ви прикриваєтесь там певними своїми обов'язками. І прикриваючись, можливо, там йдете на бутилочку пива, да, там собі себе порадувати, але робите все, що завгодно, тільки не те, що вам треба. І іноді ви дозволяєте собі зробити те, що варто зробити. Давайте ще я хочу подивитися, про що ми говоримо взагалі. Угу. Ну, все, в принципі, те саме, про те, що ви не зізнаєтеся самі собі, що ви не бажаєте займати ділову позицію там, де я хочу, я цього добиваюся. Тут ви гуляєте в своїх мріях, в своїх певних умов, умозаключеннях, в своїх якихось м- спонтанних рішеннях, і це вам заважає. Заважає, чи це заважає вам, чи ні? Ну, це, певно, є рушійною силою, та вона вас проводить до того, що, знаєте, як поступово, я йду поступово. Добре, а як треба? Що варто побачити? Що процес насправді є, вам треба поєднати ось цього ніби ледаря, якого ви вважаєте, да, якого там, ну, обзиваєте себе ледарем. Ви маєте поєднати ось цей стан ледарства, да, коли там можна черпати безліч, безліч ресурсів, безліч тем, безліч креативності. І не дивлячись на те, що це важко, але вам варто, варто, щоб добитися вашої внутрішньої дисципліни, щоб ви йшли по тому шляху, який ви бажаєте, от вам варто поєднатися. Причому не робіть це так вже, знаєте, як важко, ніби це все важко, це каторга. Ні, це не каторга, це певні обмеження, так, але ем, вам треба просто переступити ось цю, знаєте, встати на сходинку і от переступити це. Давайте ще хочу побачити.
Ну, про те, що ви це робили неодноразово, тим не менше, знов іде поєднання, знаєте чого? Внутрішнього себе і теперішнього себе. Вам треба просто зрозуміти, що обмеження тільки в вашій голові. Мало, да? Давайте, як бачать вищі сили цю ситуацію. Не стій на місці, варто просуватися вперед, варто, варто переходити. Це, знаєте, дивіться, у нас вийшов дванадцятий аркан і тринадцятий аркан. Тобто ви йдете, ваша йде пере, перебудова, переструктурність для того, щоб ви вже виходили на новий етап свого розвитку. Добре. Яка задача найближчим часом? Рухатись, рухатись, діємо, повертаємо, відпускаємо минулі програми, від, просто відпускаємо. Угу. Просто виключаємо емоціоналку. Не можу не показати. Ой, дивіться, як показово, да? Я сказала по сходинкам, ось так воно і є. Ми йдемо по сходинкам. І на це варто зосередитись, тому що йде пані, святкова пані, залишає <laughs> поза собою всіх помічників, і вона йде сама. Правда, озираючись, озираючись на свій досвід, озираючись на свої бажання, врешті-решт, ви маєте більше вірити в себе, більше бути віддані собі і своєму, ну, от ви відчуваєте, що це ваше, і йдіть до нього, неважливо там, наскільки ви вірите в це, не вірите. Ідіть, ідіть, тому що воно постійно висить у вас в повітрі, воно постійно ви думаєте про це, тому варто. І давайте, ну, якщо так вже, да, для чого? Для того, щоб пройшла певна обнуляція, і нарешті ви почали займатися своєю справою. Ем, щоб ви стабілізувалися, тому що це вісю качаюсь, ем, перший варіант називаюсь, цей процес має пройти через ваша перетурбація, ось ця переструктурність, вона пройде швидко. Вам просто ви обрали не той варіант, не в плані, що не той варіант, да? Ви обрали посидіти, подумати, собі помріяти, обманути себе зайвий раз, чіплятися за щось інше. А по факту вам треба просто, ну, просто йти, просто відключати цю емоціоналку, яка вас заганяє в кут, і рухатись далі. Ось так, дякую. Перший варіант. Чекаю ваші коментарі. І виходить на сцену наш дільфінчик. Взяла такий цікаву колоду оракул.
І розбираємо ситуацію на даний момент, що нам робити, в якому ми стані і чого так от опинилися саме в, в такому стані, і зрозуміло, як вийти, для чого нам і як вийти. Ну що ж, поїхали. Нічого не можна, я собі не дозволяю. Або, скоріше, я виходжу з того кута, в якому я сижу. Причому мені так все набридло, ідіть ви всі під три чорти, є я, і я хочу прямо аж кричати від того, що як мені від, від цієї безвиході, я тікаю від безвиході. Що я не бачу? Що мені надається... Угу, у мене тут є хлопчик, який... Що я не бачу? Що мені даються ситуації, з яких я можу вийти, а вже ж можу. І просто, що я уявляю собі світ одним, я десь в ньому замріяла, що якось так треба жити, як ви там собі придумали. Але насправді треба просто шукати, от так, шукати щастя там, де, де я живу зараз. Взагалі, щастя не для мене, щастя колись, щастя потім. І через те у вас такий стан, що ну, відкладене життя, ніби все, що має бути хороше, то точно не для мене. І мене це трохи задовбує, і мене це трошки підхарює. Як бачать вищі сили вашу ситуацію? Ну, я тебе штовхаю, штовхаю, я хочу, щоб ти вийшла, а ти все, все граєшся зі мною. Я вже хочу, щоб ти вийшла з певного стану і почала діяти зовсім в іншу сторону. Тому я тобі складаю таку ситуацію, щоб ти почала мислити більш креативно, щоб ти почала обирати, врешті-решт, не обирати те, що тобі дадуть, а мала трохи вибір. Що ще маєте вищі сили сказати? Ви є досить сильною, ви є досить ініці... інтуїція, да? Інтуїтивною, і ви правите балом насправді. Все, що відбувається, це десь ваш відклик ваш. Да? От подивіться, що всередині вас, те й навколо, що всередині вас, те й навколо. От захотілося мені повторити два рази. І варто, врешті-решт, вже проштовхнути, проштовхнути уперед цю всю ситуацію, і, можливо, без грошів'я, і, можливо, Немає в цих, ви сидите як в чотирьох кутах і не можете вийти звідси. А вже час виходити, час вже дивитися ширше на всю ситуацію, дивитися більше, більше довіритись своїм мріям, врешті-решт виконати хоча б одну маленьку мрію, так як ви собою уявляєте щасливе життя. Що ви ще маєте побачити? Що ваше життя має бути під вашим контролем. Тільки ви скоріше себе заганяєте думками, скоріше себе забиваєте якимись думками і не йдете вперед. Є можливість повернутися. Давайте ще хочу. Є можливість правити світом, є можливість. Отут йде більше не діяти, да, там все кинути, поміняти роботу, або там, ну, все кардинально змінювати. Ні, там ніби спираючись на минуле, дивитися на майбутнє. Ні, тут говориться про інше, про те, що ви маєте перелаштовувати своє життя. Які перші кроки ви маєте зробити? Перелаштовувати – це не означає повністю змінювати. Ось так. Подивитися, врешті-решт, що вас не задовольняє. Подивитися, чого ви сидите там саме. Ну, в цій ситуації ви вже були <clears throat> в плані, в цих сумнівах, в цій недовірі самі до себе, в тому, що на мені можна їздити, чекати погоди, коли от, колись я, колись я це зроблю. Да? І, ну, от, от така йде апатія, небажання бути в житті, ви ніби поза життям. Угу. Немає радості, да, в житті, як такової, да, щоб вона творила, кружила, віляла. Чи варто вам поговорити? Можливо, вам треба трохи поговорити, от я не знаю, якщо це, це жінка, то вам варто поговорити з якимось чоловіком, з якимось мудрим чоловіком, для того, щоб він вас хоча б, для дівчат, можливо, з кавалером, для того, щоб він трохи вас надихнув, трохи надав вам можливості відчути себе ем, Або просто, наприклад, попросити, щоб він розказав, яка ви є. Тому що вам це важливо і вам це необхідно. Немає підтримки. От я би вам порадила, щоб ви десь взяли підтримку, просто, навіть просто поговорити, і скоріше ви тут будете черпати якесь емоційне забарвлення, ніж ви будете ковирятися в собі. Ковирятися в собі ви і так ковиряєтесь, можливо, сердитесь на себе, що десь ви занадто м'яка, десь ви занадто добра і так далі. От на даний момент треба от бути хазяйкою свого життя, розумієте? І вибрати життя своє, а не, а не життя те, про яке ви мрієте, а не те, яке склалося, і ви просто стоїте і топчетеся на місці, пропрацьовуєте якісь думки свої, вони не спрацьовують, якась безвихідь, просто безвихідь, але вона просто ваша в голові. Ви, ну, можливо, вам треба справді порадитись з кимось, поговорити для того, щоб знайти вихід. Знайти вихід. Добре, давайте я ще запитаю, для чого вам ця ситуація. Я заберу ці карти. Чому щастя не для мене, да? Чому вас засунули в цю ситуацію, в якій ви вже були не раз, і по факту воно вже вас так все задовбало? Для чого вам ця ситуація? Знову ж таки, для того, щоб ви проявили силу. У вас є потужний елемент, якого ви просто ігнорите, а вам треба повірити в те, що щастя для вас, повірити в те, що ви можете отримати те, що бажаєте. Ось так. І тоді більш відкриється ситуація, тому що це стан, в якому ви знаходитесь, я хочу більше щастя, але вибор, оберу його чи не оберу, от, ну от, от воно просто нелогічне. Давайте, як складеться ситуація, якщо ви почнете трохи думати по-іншому, і от тут я навіть не кажу планувати, я просто говорю, щоб ви перестали вже жувати самі себе. Ну, ось так. Що станеться, якщо ви припините думати, да, відділіть себе від вашого розуму. Трохи подалі карти, щоб не плутав звук. Угу. Ось, і буде те, чого ви не бажаєте бачити. Тобто ви почнете реалізовувати. Я не говорю, що заробляти, але не про зароблення, про зароб, заробітки я теж маю на увазі. Тобто спонукайте себе, шукайте, у вас є в просторі варіанти, там, де ви можете і заробити, і бути більш щасливою, і зрозуміти, що ви сильна, міцна, що ви не в паніці, не в стресусі і так далі. Дякую, другий варіант. Чекаю ваші коментарі.
От. Говоріть про те, що, можливо, вас турбує, щоб я могла в слідуючий раз зробити більш детальне питання, яке вас турбує. Третій варіант. Що за ситуація, що мені з нею робити і для чого вона взагалі? Що на даний момент? На даний момент я знаходжуся не там, не сям. Я не знаю, що робити вибір, я не зовсім розумію, що залежить від мене. Іноді світ ніби крутить мною, хоча насправді ви крутите світом, зразу кажу. І те, що у вас не виходить, тут, друзі, ваша, ваша неготовність зробити вибір. Так, що ви не бачите? Що не зібрали ще всі сили, просто не зібрали ще всі сили і не зрозуміли для себе, що я є, що для мене є важливим і що справді ви крутите ситуацію. От просто, якщо щось не вдається, то тут уже ваша. Просто ваші думки, ваші... Ну, от дивіться, стелиться дорожка, да, і от ви її берете і круто повертаєте. Ну, не даєте їй йти прямо. Ось так, це про вас. Що ви маєте побачити? Що слід побачити? На сьогоднішній день так мало статися для того, щоб ви побачили ситуацію. Так мало статися, щоб ви побачили, що ви є правлячою силою в, своїй, в своєму житті. Для того, щоб ви могли ем, опанувати себе в моменти, коли йде супротив, коли ви не бажаєте чогось бачити, коли не бажаєте брати відповідальність за свої вчинки. Так, ну, добре, що я посварила. Як бачать вищі сили цю ситуацію? Ну, просто навіть цікаво, чи видно, бо так. Все добре, нічого карколомного немає, але, але вам варто, варто трохи сісти в темноті, напевно, або просто подумати над тим, що врешті-решт, а що ти бажаєш? Ти бажаєш настання, коли в тебе є вибір, і ти бажаєш настання цих змін, чи ти просто м- думаєш, що за тебе хтось це зробить? Ніхто не зробить. Ніхто. І дивіться, в людини в руках все ж таки глобус, земля, яка говорить, це мій світ. От в якому світі я хочу жити, в такому світі я і буду жити. Яка задача в найближчий час?
Зрозуміти, що вам важливо, да? Зрозуміти, що вас може запалити, зрозуміти, що вам треба зробити, щоб вам забажалося рухатись вперед і врешті-решт зробити цей вигляд. Подивіться на себе зі сторони, подивіться, що я бажала, що я планувала. І тепер те, що ви запланували, воно прийшло, а ви ніби не готові. Да, ні, да, ні, да, ні. Тому воно і не складається. Давайте ще візьмемо. До речі, в мене схожа <laughs> зачіска сьогодні, можливо, це мій варіант. Хоча я часто сама гадаю, чи, ну, переглядаю свої розклади, можу подивитися перший, третій, а іноді можу взагалі зайти в другий. Так. Не закривай, при, при моменті, коли ви робите вибір, не закривайте очі, типа я йду, не бачу куди. Не варто так робити, варто <clears throat> все ж таки зробити вибір усвідомлено. І тоді ви отримаєте істину себе. Тоді йде єднання себе. Не знищуйте себе в тій іпостасі, в якій ви могли би бачити. Виходьте за межі свого розуміння, за межі свого бачення. Угу. За межі, да, за межі. Ну так я вже жила, давайте жити по-новому. Як не крути. Для чого вам ця ситуація? Ну, в принципі, я і так сказала. Да, для того, щоб вийти із певного, певних своїх обмежень. Отут є ситуація, я тут царівна, а вам треба вже виходити в новий період життя. Ну, як виходити? До більш комфортного. Коли ми кажемо, виходимо з зони комфорту, то тут ви не заходите в зону, ви заходите в зону комфорту, а не виходите з неї. Тут я не можу сказати, тут просто є певна ситуація, в якій ви думаєте, от тут я і буду жити, тут мені і гарно. А насправді, ну, якось воно не тої якості, якої бажали би вищі сили. Чекаю ваші коментарі, бажаю ваших коментарів там, де ви говорите про свої проблеми, щоб я могла зробити з задоволенням продовження або уточнення тих питань, які ви не зрозуміли, наприклад, або я не розкрила, тому що мене дивиться не одна людина. Пишете мені в особисті, пишіть в коментарях, і я буду бачити, чим я можу вам допомогти. Ну що ж, друзі, ми справилися з вами, непогані вийшли ситуації. І до нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Па-па!